І всім хай, Юлячка на зв'язку. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. У мене є ось такий каталог. Ну, це не каталог, це мій скетчбук. Але я тут є такий каталог. Десь є. Ось. І оце мої паперові сюрпризи. Поки що тут 4 теми, але я обіцяю, буде більше. Перша тема – це окуляри. Ось такі тут пакетики. Друга тема – це у нас туфлі. Ось такі пакетики. Третя тема у нас це квіти різні. Тут 4 пакетика. Поки що. І тут теж буде більше набагато. Тут поки що найбільше пакетиків. І четверта тема – це у нас маски для сну. Ну що ж, давайте відкривати. Перше у нас це зараз я знайду. Ой. <laughs> Давайте ось. Зараз. Ось це у нас. Вибачте. Вибачте, будь ласка. Це у нас квіти. Ось таке будуть ще номери. Поки що мало. Так, ось тут 1, 2, 3 і 4. Зараз я вам ближче покажу всі пакетики. Давайте відкриємо ось такий пакетик. Це такий коров'ячий принт. Відкривашка тут ось так. Дивіться. Ось так потрібно потягнути, давайте. Якщо чесно, я сама забула, де що лежить. Я ледь розсортувала деякі теми. Так. Це у нас соняшник. Ось такий соняшник. Ах так, я забула вам сказати. Я під кожним наклейкою буду ставити сердечко, зірочку або корону. Я думаю, ви таке бачили, типа звичайне, рідке і ультра рідке. Ось такий соняшник, він під номером 1. Тут таке м'ятинка є 1. І так, відклеїмо. Так, це звичайно двосторонній скотч. Я знаю, можна там зробити із пергаменту, і скотчу. Але я не захотіла заморочувати і просто ось такий легенький спосіб взяла.
Номер 1. Клеїмо сюди. І так, соняшник у нас. Малюю зірочку, він у нас рідкий. Слідуща тема — це у нас туфлі. Показую пакетики. І так, який пакетик мені вибрати? Я хочу ось такий пакетик. Це теж такий коров'ячий принт, тільки, бачите, такі фіолетові кольори, і тут заходять за лінію скрізь. Тут у нас ось така відкривашка. Тягнемо за полосочку. І у нас тут туфля. І так, ось така форма цієї туфлі. Давайте дивитись, який тут малюнок. І це коров'ячий принт. Тільки, бачите, кольори відрізняються. Ось така дуже гарна туфля, дивіться, який тут тоненький каблучок. Відклеюю захисну пленочку. І тут завжди з цим проблема. Так, ось. Це у нас номер 3. І так, клеїмо. І це у нас ультра рідка туфля. Слідуща тема — це у нас. Зараз підождіть. Ось. Ага. Слідуща тема — це у нас маски для сну.